Исключение ТВі из кабельной сети — это, в общем, подло, не нужно, глупо. И я считаю, что во власти, ну, там найдутся какие-то люди вот, ну, с головой. Я не знаю, как это получилось. Может быть, это кто-то ее подставляет, да? А, значит, которые, ну, просто это все дело прекратят. По моей информации, это просто кто-то хочет там подыграть Банковой и так далее. Бог с ним.
Я, чесно кажучи, не розумію цих дій, навіщо це робиться. Не розумію. Я вважаю, що це канал, будь-який канал, а цей так на 100% він не може, я маю на увазі, не розумію навіть з точки зору політичних опонентів його, тому що він не може нічим практично зашкодити. Тому що, якби, я знаю багато, чув багато слів про те, що цей канал дуже популярний і так далі. Я прекрасно розумію його долю, якщо мається на увазі, припустимо, він працює по всій країні, скільки б людей його дивилися. При всій повазі до тих, хто його робить, не дуже багато людей би його дивилися. Все ж таки у нас, на жаль, телебачення більш розважальне.
Цей брутальний варіант відключення по всій країні каналу є не що інше, як абсолютною цензурою. Тим більше, що тут є ще й порушення закону, оскільки трансляція каналу через кабельні мережі – це питання двостороннього господарського контракту. Якщо контракт одною стороною розривається, тут немає жодних форс-мажорів, землетрусів, війни і іншого, це прямий просто злочин. До речі, представники наглядової ради при Нацраді з телебачення і радіомовлення це визнають напряму. А отже, щось робити треба.
Якщо в такий спосіб підходити до господарської діяльності кожного телеканалу, в той спосіб, в який зараз податкове Міністерство економіки підійшли до діяльності ТВі, то закривати треба всіх, причому давно. Про що це говорить? Це говорить про вибірковість. Оскільки вони не є лояльними до влади, це підштовхує до думки, що тут мотиви політичні, швидше за все. Як би ми не ставились до діяльності самого ТВі, але мухи окремо, котлети окремо. В першу чергу влада не повинна припускатися незаконних або підозрілих дій, тому що якщо вже влада робить все, що хоче, то, вибачайте, всі інші робитимуть тим більше.
Мені багато довелося де попрацювати там, за свою журналістську кар'єру, але найкращим місцем роботи був саме телеканал ТВі. Тому зрозуміло, що зараз, коли канал намагаються задушити, рвуть його на шматки, мені зрозуміло, дуже прикро, печально і так далі. Прикрість іще в іншому полягає, в тому, що колеги з інших телеканалів якось ну, дуже слабкувато підтримують ТВі, намагаються, ну, якась Журналістська спільнота, власне кажучи, потребує чергової журналістської революції. В тому числі і ситуація навколо ТВі могла б стати приводом для цієї журналістської революції. Але, напевно, не стане, бо зараз якась така пасивність в журналістській спільноті.
Можна сперечатися з приводу якихось бізнес-моментів, економічних або бухгалтерських, але мені здається, що зараз це вже навіть не секрет Полішинеля. В українському суспільстві всі чудово розуміють, яку позицію посідають ті чи інші телеканали, і думаю, що всі чудово розуміють, чому саме на ТВі зараз чиниться такий тиск. Можна вважати, що це політично мотивовані переслідування з моєї особистої точки зору. Я в захваті від людей, які погодилися перерахувати з своїх часто дуже невеликих статків якісь гроші на підтримку телеканалу, який опинився під тиском. Я не оцінюю сам заклик до збору коштів, але мої симпатії на боці тих, хто ці гроші надавав. З іншого боку, як на мене, це достатньо ризикована ситуація, в тому плані, що якщо тиск буде продовжуватися, якщо мова йтиме про якісь подальші стягнення, збори, суми, штрафи, ну не можна щоразу звертатися до громадськості, скиньтеся грошима на те, щоб ми заплатили державним органам. Це достатньо ризикована, як на мене, стратегія.
Ну, по-перше, на що гроші? На існування каналу це наївно. І знов-таки не дуже чесно. Тому що треба тоді сказати, що люди, що канал можна існувати, і що кожен громадянин України дасть по 15 гривень. Кожний. Не 10 тисяч, не 5 і не 100, а кожний. Справа дуже дорога. Люди, які здадуть ці гроші, я, чесно можу сказати, вони ніяким чином не вплинуть на долю каналу. В наших умовах канал можуть утримувати, як відомо, дуже багаті люди. І не а мільйон людей, які здають по 10 гривень, я в це не вірю.
Что касается, например, вот Николая Княжицкого, я вообще критически отношусь к его деятельности. Напомню, это генеральный директор ТВі. Почему? Потому что, насколько мне известно, да, в нулевых годах, в первой ее половине, да, до Майдана, да, значит, Николай Княжицкий был таким кадровым легальным кучмистом, да, он там вместе с Дмитрием Киселевым на канале ICTV мочил украинскую оппозицию, вот, движение «Украины без Кучмы», да. После Майдана, вообще на Майдане его тоже <laughs> я не видел, <laughs> насколько я помню. После Майдана он был всегда настроен критически, да, по отношению к оранжевым, да. И вдруг я узнаю, что этот человек уже там после 2010 года вдруг стал оппозиционером. Мне сразу хочется спросить: Коля, а с чего это?
В першу чергу ТВі – це не Микола Княжицький і його кошторис, а ТВі – це є джерело інформації альтернативної, власне, до пропаганди. І Б – це є колектив дуже багатьох талановитих журналістів, які просто втрачають єдиний можливий майданчик, на якому вони зможуть працювати за стандартами журналістики, а не за стандартами обслуговуючого персоналу для правлячої партії.
Вот в этом сборе есть еще, ну, какой-то такой момент агитации, да, вот как бы, что вот там это типа преследуемый канал, а его генеральный директор, значит, в объединенной оппозиции списке, а значит, если чтобы защитить канал, нужно, значит, вот как бы избрать гендиректора, значит, депутата, значит, ему как-то будет там легче и прочее. Ну, есть такой еще момент. Еще есть такой смешной <laughs> момент. Я просто <laughs> узнал, что по ночам там идет такая вот эротика, да, там всякие эротические разговоры, вот, значит, какие-то голые телки, значит, вот, вихляют, значит, своими жопами, вот, и, значит, кабелирующие личности, которые не спят по ночам, должны там звонить, вот, за деньги там вести, значит, там разного рода эротические разговоры. Мне даже мы как-то шутили, что вот интересно, когда, значит, собирались, значит, на Михайловской площади люди поддержать, вот вышли ли киевские анонисты, вот, чтобы поддержать канал ТВі. Вот, ну, так смешно.
Треба виховувати в людях волонтерство і відчуття такої співучасті, коли ти не просто там, сидячи на кухні, когось підтримуєш і кажеш, от там класний мужик чи класні пацани роблять там нормальні речі. А коли ти докладаєш власних зусиль і там своєю копійкою намагаєшся підтримати тих людей, які роблять добру справу. І це, ще раз кажу, треба виховувати в нашому суспільстві, бо цього справді бракує, і це корінь наших всіх бід.
По-любому всі засоби масової інформації, на прикладі ТВі, мають зрозуміти, що треба шукати альтернативні варіанти спілкування з аудиторією, тобто якомога швидше запускати телеінтернет-версії з реєстрацією за межами радянської України, щоб мати можливість через інтернет спілкуватися, оскільки це питання все одно декількох місяців. Сьогодні вдасться відстояти, це не означає, що завтра за результатами виборів не буде чергова, більш серйозна спроба за російськими лекалами, там, наприклад, перекрити телеканал. Адже ми бачимо, що робиться. Тобто, якщо вже в Держдумі пробують перекривати YouTube, Skype і Gmail, то, відповідно, наші мавпи, які копіюють все, мавпують з російської Госдуми, абсолютно захочуть зробити, знову ж таки, чергове ноу-хау від Росії або білоруського зразка.
Бажаю, звичайно, журналістам, редакторам, всім колегам, які там працюють, всіляких гараздів. Враховуючи, що загальні тенденції з дотриманням базових прав і свобод в Україні зараз є радше негативними, то прогноз, напевно, мав би бути песимістичним, але його дуже не хочеться робити, тому хіба що побажати успіху.
Це не астрологія, це не прогнозування, це соціальна фізика. Тобто рано чи пізно третій закон Ньютону починає спрацьовувати. Сила дії, вони зараз тиснуть з усіх сил, дорівнює силі протидії. Тобто назад пружина їм відскочить з такою ж силою, як вони стискали її протягом цих останніх років.
Війни не буде, буде така боротьба за мир, що каменя на камені не лишиться.